Біля лікарні збирається медичний персонал. Сьогодні вони змінили білі халати на одяг для робіт в полі, розповідає молодша медична сестра Віра Гриб.
Підемо садити картошку, яка для потреби лікарні, для потреби там ще, може, комусь треба буде.
Сідають в авто та вирушають до поля. Тут їх вже зустрічають працівники з центру культури. Доки трактор виорює ділянку та робить колію, зо два десятки жінок починають наповнювати перший рядок картоплею.
Земля мокра.
Та попри це сподіваються, що врожай буде хороший, бо працюють всі злагоджено і за технологією, говорить методистка Центру культури Юлія Францова.
Нам розповіли, що треба садити щільно. Все своє, не потрібно буде витрачати кошти.
Аби урізноманітнювати меню в лікарні, необхідний власний запас продуктів, розповідає помічниця кухаря Світлана Тороп. Каже, за 35 років роботи вивчила раціон хворих.
Взагалі-то пісне, бо хворі, не дозволяється їм там таке, щоб жирне. Картошка, борщі, супи, макарони, каші.
Таку ініціативу, каже, підтримує і столяр лікарні Віктор Скрипник. Він разом з іншими чоловіками носить мішки.
Бо я проробив 19 років в лікарні, ну, плотником, то це перший раз ми садимо картоплю.
Під посадку картоплі міська рада визначила 18 соток землі та надала техніку, розповідає головний лікар Ігор Огиренко. Тож наступного року планують розширювати перелік овочевих культур.
До цього ми закупляли або за власні кошти, або виділяли кошти міська рада для закупівлі овочів. От це, звичайно, нам допомога у фінансовому плані дуже велика. В середньому в рік ми використовуємо 2-3 тонни.
До садів перемоги громада долучилася торік, каже директор територіального центру соцобслуговування Андрій Заїченко. Тоді ж і почали вирощувати увесь борщовий набір для потреб свого закладу. Тому з власного досвіду знає про користь такої програми у місті.
Все це готується для забезпечення якісного харчування як вимушено переселених, і також самісінько в стаціонарному відділенні територіального центру, і для осіб, які проходять лікування. Частина борщового набору, який ми вирощуємо, йде на Збройні Сили України. Ми можемо самі забезпечити і забезпечити резерв продуктів харчування. Це дуже, дуже значно для громади.
Зі слів Андрія Заїченка, картоплю надав благодійний фонд МХП громаді. Тетяна Зозуля, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.